Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Сьогодні підготував для вас дещо цікаве. Ні для кого не є секретом, що кремлівський фюрер дуже хвилюється за власне життя, страждає на різні депресивні стани. Українська, британська, американська та розвідки інших країн одноголосно повідомляють, що бункерний дід користується так званими аватарами або двійниками. І це явище обговорюється вже понад десять років. Але після повномасштабного вторгнення рашистів в Україну тема стала ще більш резонансною. Кремлівський фюрер постійно перебуває у центрі уваги через військову агресію проти багатьох суверенних держав, маніпуляції, шпигунські ігри та бажання все контролювати самостійно. Влада в Російській Федерації понад двадцять років перебуває в руках бункерного діда, і це не могло не відобразитися на його психологічному стані. Все, що відбувається в країні, обов'язково проходить через Путіна. Контроль бункерного диктатора розповсюджується абсолютно на всі галузі країни, тому він так боїться замаху на себе. Над захистом царя працює не тільки величезна кількість охоронців, але й підставні люди. Скільки двійників у кремлівського фюрера? Це питання цікавить дуже велику кількість осіб. Сьогодні дуже важко сказати, скільки підставних людей використовуються російським диктатором, адже дана інформація ретельно захищається на високому рівні. Навряд чи про аватарів бункерного діда знають навіть у Кремлі. Таку інформацію можуть володіти тільки люди з близького оточення Путіна. Кирило Буданов, українська ванга та начальник головного управління воєнної розвідки України, вважає, що кремлівський фюрер використовує сьогодні щонайменше трьох двійників. За словами керівника ГУР, бункерний дід до широкомасштабного вторгнення Росії використовував власних аватарів не так часто, але зараз вони регулярно з'являються на публіці. Розвідка Великої Британії вважає, що після двадцять четвертого лютого стан здоров'я російського диктатора дуже погіршився. Проте навіть коли бункерний дід помре, про це росіяни дізнаються не одразу. Смерть Путіна буде зберігатися у таємниці протягом щонайменше кількох тижнів, якщо не місяців. На думку британців, таким чином наближене коло осіб намагатиметься зупинити ймовірний держпереворот. Також британська розвідка припускає, що кремлівський фюрер вже помер, проте підтвердити або спростувати цю інформацію наразі дуже важко. Як ви вважаєте, жив чи вже ні Володимир Путін? Безумовно, на хід україно-російської війни це не вплине, адже у геноциді українців винні абсолютно всі росіяни. Перейдемо до більш цікавого питання – як відрізнити аватарів бункерного діда один від одного? Кирило Буданов в одному з інтерв'ю відкрив інформацію про те, як можна відрізняти двійників Путіна. За його словами, в українській розвідці є люди, які саме спеціалізуються на такій темі. І навіть одного аналізу зовнішності аватарів російського диктатора достатньо, щоб зрозуміти, хто є хто. Картинка, скажімо так, вуха різні, а це як відбиток пальця. У кожної людини картинка вуха унікальна, не може повторитися, підкреслив Кирило Буданов. Крім того, головний розвідник України заявляє, що всі двійники бункерного діда мають власні унікальні звички, манери, зріст та навіть ходу. Наведемо порівняльний аналіз деяких аватарів Володимира Путіна.
Оригінал. Рухливі брови, мигдалевидні очі, привабливі складки під очима, помер або знищений за лаштунками публічного шоу наприкінці дев'яностих. Говорун – майстер з озвучування аудіосуфлера під час щорічних випусків прямої лінії у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Удмурт – найбільш невдала підробка, запасний гравець, використовують, коли говорун потребує відпустки. Кучма – рідкісний персонаж, рекордно пухке підборіддя, засвітився в березні дві тисячі п'ятнадцятого року на зустрічі з президентом Киргизстану, запам'ятався неконтрольованим посмикуванням ніг. Дипломат може постояти на брифінгу, послухати переклад у навушниках, засвітився у березні дві тисячі п'ятнадцятого року на зустрічі з італійським прем'єром Маттео Ренці. Бенкетний – душа народу, коли треба, може випити, використовується для репортажів із рукостисканнями та фото з публікою. Синець – невдала модель, забракований після невдалого дебюту в жовтні дві тисячі десятого року. Де можуть з'являтися підставні фюрери? Дане питання є дуже складним, адже кожен двійник підбирається дуже ретельно, щоб ніхто з оточення не зрозумів, що перед ними фейковий президент. Марк Фейгін, колишній депутат Російської державної думи та кандидат юридичних наук, вважає, що бункерний дід використовує двійників виключно для виконання різних оперативних функцій. Це не секрет, вони їздять в машинах як фігури, що відволікають. Звичайно, в одній з машин з прапором рухається двійник, це співробітники Еф Ес О, розповідає Марк Фейгін. Очевидно, що фейкові президенти Російської Федерації також можуть і з'являються на неважливих нарадах, екранах телевізорів. Експерти підкреслюють, що двійники Володимира Путіна можуть ліквідувати замість справжнього президента виключно для того, щоб він не напружувався та залишився живий. Тому кожний вихід на публіку аватарів є для них реальним іспитом, що позначається на поведінці. Микола Маломуж, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, вважає, що фейкові президенти Росії з'являються виключно за певних обставин на публіці. Тільки в окремих ситуаціях, коли проводяться масові заходи, там можливий варіант двійника, тому що він боїться, він дуже боїться загинути. Один з маркерів – під час ковіду він саджав всіх президентів за п'ятнадцятиметровим столом. Так само він боїться загинути від ядерної бомби терористів і змовників. Він зараз обставив себе п'ятьма спецслужбами, які контролюють еліти і самі один одного. Тому він реально виходить на зустрічі, підкреслив Микола Маломуж. Кирило Буданов, начальник ГУР, заявляє, що Володимир Путін наразі дуже послаблений декількома смертельними хворобами, тому він має обмежену працездатність і вимушений користуватися послугами власних аватарів. Очільник воєнної розвідки переконаний, що бункерний дід, якого показували до дві тисячі десятого по російському телебаченню, та людина, яка виступає з телеекранів росіян зараз, це абсолютно різні люди. Кирило Буданов вважає, що наприкінці липня в Іран замість реального Путіна міг літати його аватар. Чи колись ми зможемо дізнатися правду про кількість двійників кремлівського фюрера? Мабуть, це риторичне питання. Що думаєте з цього приводу?
Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваші вподобайки, коментарі та репости підіймають рейтинг роликів каналу, а це значить ще більше цікавих та корисних випусків. Друзі, тримаймося! Нас не здолати жодному бункерному діду з величезною кількістю двійників і фобій. Все буде Україна!